Привіт, з вами Астрогенерал. І сьогодні я зроблю е, обзор на таку ігру, як Toilet Combat. Недавно ви, вона вийшла в, плейма, ой, в телеграмі розробника Fantasy in Game. Fantasy чотири in Game. Вроді би якось так нік читається. В самій ігрі ми м, проходимо невеличкі місії за агентів спас... Спочатку у нас камерамен, ми спасаємо спікермена, потім спасаємо ТВ-мена, камерамена з е, палками такими електричними, потім спікермена і камеравумен. Ще в кінці появилася спікервумен. В мага- В магазині можна купляти всякі скіни на агентів. Типа Дафакбум продає їх. Е, Я, кстати, замітив такий баг. Після того, як я оновив цю ігру, е, е, появився Спікервумен, а агенти ці всі пропали. Що ж остався Спікермен? Так само Спікервумен не наносить урона цим от скібідістам. А, а скібідіста на фармі чіпів наносить. Зараз я покажу, де він. От, в принципі, і дійшов. Тут, коротше, це його робить Вантузумен тут е, про- фармі чіпом, коротше. Як він, як він прозиває скібідістів, я поки не поняв, ну якось це робить. Як на мою думку, ця ігра лучше Toilet Fight. Того, що тут, як мінімум, є нормальний відкритий світ, е, з якого не треба виходити, бо тут тільки є він. М, Є магазин. Є можна грати за агентів, а не за робота. Так само лучше, думаю, е, е, V H S туалет вроді би якось так називається. Того, що там тільки було ор- оружие всяке, а тут різні способності. Наприклад, є які ближньо, де, які ближньо воюють, а які далеко. Наприклад, в камерамена лазер, а в спікермена антипаразитична пушка. А не то, що в тій ігрі цей от. Де були якісь пушки. Того я моє, лі- ну, моє личне мнение, то що ця ігра лучше. Но тільки сложно купити. Скібіді фарм трохи сложний.
На п'ять лайків я куплю пак е, цих клокменів. Також в скорій ігрі вийде ті три пос... Ой, дві пасхалки на Титана Тівімена і Клокмена. Появ новому обновленні вже появився камера вертольоту, поки не спів скачати. Є також пасхалки на ютуберів. Раза вроде би одного. Е, ні, не одного. Чи я рекомендую цю ігру? Рекомендую. Не- Заліпнути на пару часиків можна, ну не вистачає трохи, ну, різного чогось, бо так трохи скучно. Останнє, коли ти це всі місії пройдеш, е, то остається тільки грати фарми скібідістів. І це трохи не дуже. Фар... Тим більше хочу відмінити мінус, то що фар цей кло- по- ко- пак клокменів трохи дорогий. А так, в принципі, все. Игра прикольна. Можна грати за різних персонажів. Наприклад, спікермен удар ногою, камерамен стріляє лазером. Спікермен так стріляє. Тівімен тільки, по-моєму, трохи слабий, бо ця от фіолетова штука якась, типу, погана, і стан теж недовгий. Так само, як і камер... ка- цей камерамен, не хватає йому желательно другої атаки, що типу він міг кидати оці от палки, а не тільки ними бити. Спікермен, в принципі, добре, камеравумен добре, і спікервумен теж добре. Їм нічого, і вони добрі. Саме як і камерамен і спікермен. От тільки більшинство босів в цій грі проходитимуться обичними ст- дальніми агентами, це трохи, по-моєму, мінус, бо за них почти що нереально пройти з допомогою да- обичних таких от ближніх, бо спочатку у нас немає цей агентів, які наносять хоча б два урона. Ну, добре, зараз я сьогодні з вами на связі був Астрокомандир. Всім пока. Советую качати игру в телеграмі разработчика. А жаль, ссылки не зможу поставити.